Не говорила.
Він без попередження.
Ми журналісти Народного контролю Тернополя.
Це те.
Цю бумажку, що ти направляв.
Запит інформаційний.
Да, я зараз шукаю.
Ось він.
Вот, ні, не, не це, не це.
Вот він.
Є два запити.
Ну, не видно.
двадцятого нуль п'ятого, а що місяць не прийшов.
Так, от якраз секретаря би спитати, чи відповіді немає.
А, ні.
Чекай, двадцятого нуль п'ятого.
Ну, це ж свіже.
Тут тільки ви подавали.
Так, і відповіді немає.
Що місяць не прийшов?
П'ять. Який місяць? Запит на інформацію п'ять днів.
Голови не не знімає.
Де це?
Що, що?
Десь п'ять.
П'ять днів. Так.
Ну, може, так, так, так.
Не перший раз, не перший клас.
Що я можу.
Угу. п'ять, двадцять п'ятого він мав бути, да?
Ну, двадцять сьоме, двадцять восьме. Там п'ять робочих днів.
Алло.
тридцять вхідний номер.
Алло? Це є журналіст, я хочу з вами поговорити. Алло? Через скільки? Угу, добре. Він десь через десять хвилин. Добре, ми почекаємо.
А можна вас запитати, чи надавалася мені відповідь на цей запит на інформацію?
Всі питання, всі питання до голови.
Як до голови? Ви хто є?
Всі питання до голови.
Ви хто?
Всі питання до голови.
Ви секретар сільської ради?
Так, всі питання до голови.
Ви відсилали мені документацію?
Я вам кажу, всі питання до голови.
Документацію ви мені відсилали?
Всі питання до голови.
Ви ж секретар, ви маєте організовувати роботу.
Я знаю, що я секретар.
Прошу?
Я знаю, що я секретар.
Так я вас запитую, чому немає відповіді мені на цей запит?
Немає значення. Я не з'являлася кіно.
Як немає? Це ж порушення закону про доступ до публічної інформації. Це ж корупційні дії. Відповідь буде?
Запитайте голови.
Так ви ж секретар.
Запитайте.
Повноважена особа навіть якраз для своєї роботи.
Ігор Никифорович, запитайте голови, вам все скаже.
Ви ж порушуєте закон.
Добре.
То що за таке ставлення до законів, до своїх повноважень? Була відповідь чи не було?
Ви не заважаєте працювати.
Я не заважаю, я вас запитую. Я прийшов в публічне місце, розумієте?
Заважаєте, бо я роботу.
І звертаюся до вас, бо ви працюєте за наш кошт.
І що?
Будь ласка, скажіть мені відповідь, оця була на це?
Не було відповіді, я вам сказала вже два рази.
Не було.
Не було.
Дякую.
Будь ласка.
Відповіді не було.
А то я
Що, підтвердив секретар, що відповіді не було.
Ну, було, зараз чекаємо голову.
А проект, проект того.